Чи знали ви, як насправді закінчились "Злюки Бобри"? Ну, бо ж справжній фінал, який готували творці мультика, так і не потрапив на екрани. А як щодо серії Бівісу та Батхеда, через яку дитина пішла на вбивство? Можливо, ви хоча б бачили серію Гея Арнольда, в якій було ну дуже багато матюків? Хоча щодо цього я дуже сумніваюся. Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це заборонені чи скасовані серії мультиків. Колись я вам вже розповідав про щось схоже. Це насправді велика та дуже цікава тема, і не лише якщо говорити виключно про дитячі мультики та шоу. У дорослих серіалах також періодично трапляється щось подібне. Зараз, як на мене, таких випадків менше, бо студії просто не хочуть витрачати зайві гроші на виконати епізод, тому вони просто посилюють контроль над виробництвом. Ну, не знаю, я просто не чув останніми роками подібні історії про цензуру чи повне зняття з ефіру. Але раніше таке траплялось доволі часто, бо ж телебачення і студії, загалом світ жили за іншими правилами, а правила ці з'являлись та мінялись просто на ходу. Тому сьогодні я пропоную дізнатись та місцями навіть подивитись на скасовані, цензуровані чи просто заборонені епізоди відомих улюблених мультиків нашого дитинства. Приємного перегляду. Ну, добре, давайте тоді я зі злюк бобрів одразу і почну, бо це дійсно цікава історія. У дитинстві я просто обожнював бобрів, але я певен, що бачив далеко не всі серії, тому що дивився все це після школи, по ТБ, на новому каналі. А у дорослому віці я досі якось таки не наважився передивитись повністю мультик. Власне, саме тому я навіть і не знаю, як закінчився цей серіал. Але прикол у тому, що ви також, скоріш за все, цього не знаєте, навіть якщо додивились шоу до кінця. А все через те, що справжній останній фінальний епізод так і не вийшов на екрани, його просто скасували. Та найцікавіше у цьому всьому те, що ми все ж можемо дізнатись, про що він був, тому що творці мультика його майже доробили, були намальовані деякі чорнові сцени, сторіборд, були навіть готова озвучена аудіодоріжка. Давайте спочатку я розповім вам сюжет цього епізоду, а потім вже спробуємо зрозуміти причини його скасування. Все починалось з листа, яке поштою отримує Норберт. Лист повідомляє бобра, що йому кінець. Дег питає брата, що ж це значить, на що Норб відповідає, що вони зникають. Виявляється, Норберт завжди знав, що вони мультяшні, але він ніколи не розповідав про це Дегету, бо переживав, що розум брата не зможе це сприйняти. Він намагається пояснити це Дегу, але безрезультатно. Нездатний прийняти свою долю, Дег намагається підкупити, вимолити та навіть залякати погрозами і надерти дупу тим пихатим закінчувачам мультику. Але, як можна зрозуміти, це ні на що так і не вплинуло. Але чому? Що ж було не так з цією серією? Ну, на думку Nickelodeon, все. Серія так часто ламала четверту стіну, що від неї майже нічого і не залишилось. Знову ж таки, бобри розуміли, що вони у мультику, і вони всю серію говорили про скасування цього мультику. Персонажі навіть звертались один до одного справжніми іменами акторів озвучки. Зауважу, що у Nickelodeon було, може й досі є, два правила: не ламати четверту стіну та ніколи не згадувати у серії, що це її остання серія. Ну, Тобто ви розумієте, у чому була проблема. Nickelodeon буквально не сподобались усі ці метарозмови з глядачами, а ще ж також дослідження природи існування та зустріч з творцем. Зараз для мене це звучить як абсолютно чудовий епізод, який я б залюбки глянув, але все ж погодьтесь, що, ну, певно, це було б все ж занадто важкуватим для дітей. А наприкінці епізоду Норб та Дек викрикнуть глядачу «З першим квітня!» Це також викликало різні спекуляції навколо шоу, наче що це не справжній фінал, чи що мультик не скасують і буде продовження, але, ну, цього так і не сталося. Наскільки я зрозумів, досі невідомо точно, через що саме мультик скасували. Хтось каже, що це було навмисно, бо команда творців почала вигоряти. Хтось каже, що це через творця шоу, який не хотів більше продовження. Проте, хай би там як не було, насправді дійсно шкода, що ця серія так і не побачила світ. Ви можете знайти фанатську спробу анімувати цей епізод, і це хоча б якийсь спосіб її подивитись. Є ще, знову ж таки, аудіодоріжка, про що я згадував раніше. Та головне, що через цей скасований епізод я дійсно захотів передивитись все це шоу повністю від початку і до самого кінця, дізнатись, які серії я досі пам'ятаю, а які навіть не бачив. Хто знає, може колись я навіть зроблю для вас окремо велике відео по цьому мультику. Продовжити можна розповіддю про черепашок ніндзя, а саме зараз нас цікавить конкретно перший перезапуск мультика, що вийшов у дві тисячі третьому році. Цікаво було б дізнатись, які саме черепахи були першими у вас, бо особисто я дивився не так багато цих перезапусків, дуже любив оригінальне шоу, точно обожнював ребут оцей дві тисячі третього року, але далі нічого більше так і не дивився, бо наступні три де перезапуски мені, ну, банально не подобались візуально. Та повернімося до мультика саме дві тисячі третього року. Зараз нас цікавить епізод з четвертого сезону під назвою Insane in the Membrane. Сюжет розповідає про суперрозумного вченого Бакстера Стокмана, який створює для себе свого нового клона, в якого він планує перенести свій розум. Проте через помилку чи то просто неуважність під час процесу клонування тіло клона, в яке Бакстер успішно переніс мозок, починає поступово помирати. Буквально, Стокман стає живим мерцем, у якого розкладається тіло. Через це вчений повільно, але впевнено сходить з розуму і в якийсь момент стає настільки нестабільним, що починає полювання на Ейпріл О'Ніл, і все це заради помсти. Гадаю, навіть такий коротенький опис сюжету цієї серії трішечки дає змогу зрозуміти причину, чому саме ця серія була заборонена, і ні, це ніяк не пов'язано з посиланням на трек гурту Cypress Hill у назві цього епізоду. Все це через Бакстера, через оце його перевтілення, через те, що його тіло розвалювалось буквально на очах маленьких глядачів, і все це було ну дуже графічно. А ще через галюцинації Бакстера. Йому ввижалась його померла мати, яка виростила Стокмана і яку вчений так і не зміг врятувати. Коротше, тут, очевидно, все занадто графічно, плюс історія про П Т С Р, тож Nickelodeon вирішив, що це не дуже ковабанга і заборонив пускати серію в ефір у Сполучених Штатах. Чесно кажучи, не згадаю, чи я бачив цей епізод у дитинстві по нашому ТБ, проте цілком можливо, що у нас його все ж крутили. Що ж до Штатів, то з часом цю серію все ж додали на сайт фор Kids ті ві, і лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, за десять років після релізу, серію все ж нарешті показали на каналі Nicktoons. А як щодо серії неймовірного завойовника Зіма, в якій Зім вириває очі з верескливої дитячої голови та замінює їх на більш круті хай-тек очі? Звучить інтригуюче, правда? Завойовник Зім займає особливе місце в моєму серці. Дивний, незвичайний, моторошний, з прибульцями, роботами та різними монстрами. Що ще може бути потрібно дитині від мультика? Це ж буквально ідеал. За сюжетом цікавої нам зараз серії, під час шкільного обіду Зім випадково чує, як дівчинка Джесіка говорить з іншими дітьми про нього і про те, що у Зіма зовсім немає друзів, і це виглядає, ну, дуже не по-людськи. Це зауваження починає дуже турбувати Зіма, він накручується і думає, що через недостатню кількість друзів його викриють як прибульця і закриють десь у лабораторіях людей вчених. Тож Зім починає шукати та заводити друзів. Ну, але знаючи Зіма та загалом цей мультик, можна здогадатись, що навіть така проста задача з пошуку друзів обернулась справжнім хаосом. Маю зазначити, що серію насправді не забороняли, але вона була до цього дуже-дуже близько, та й хіба ж може бути інакше, якщо в ній виривають дитині в очі? Але графічної жорстокості та насильства творці шоу хотіли набагато більше. Та ж сцена з очима – це всього лиш тінь на стіні. Оригінально планували, що цей момент буде показано як є. Також у коментарях на ді ві ді творець шоу Джон Васкес сказав, що в одній зі сцен він хотів мати залиту кров'ю стіну, але через цілком вірогідні скарги від батьків та й від самих Nickelodeon від цієї ідеї, як і від багатьох інших, все ж вирішили відмовитись. А ще оригінально цю сцену планували запустити в парі з іншим епізодом під назвою «Темні жнива», але через дуже похмурий тон обох цих серій від такої ідеї відмовились, щоб, ну, <laughs> не сильно травмувати дітей. І хоча цей епізод дійсно не заборонили, його все одно дуже порізали. І от про що я думаю, так це про те, що дуже шкода, що не існує якихось нецензурованих версій наших улюблених дитячих мультиків. Ви просто не уявіть собі дорослу версію Завойовника Зіма. Це просто пф. Хочеться вірити, що YouTube не буде уявляти собі щось таке недоречне та не зніме мені монетизацію з цього відео через дорослі теми, але ви можете зробити так, щоб це зовсім ніяк не повпливало на вихід моїх майбутніх відео. Всі ці відео я роблю повністю власноруч від початку та до кінця, тож буду окремо дуже вдячний будь-якій вашій фінансовій підтримці, завдяки якій я можу робити для вас більше, якісніше та цікавіше. Допомагають навіть прості чайові за гарно проведений вами час. Моно, Приват, BuyMeACoffee, спонсорська підписка на YouTube, що завгодно. Посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую. А уявіть, як ваші улюблені персонажі з мультиків матюкаються, кидають у вас з екрану лайливі слова на кожну літеру абетки. Це було б смішно, правда?
Хто б не хотів побачити, як їхня мультяшна рольова модель робить щось подібне. Але що ви подумаєте, якщо я скажу, що зараз мова йде про Гей Арнольда? Тобто ви можете уявити щось подібне у цьому мультику? Звісно, там було багато дорослих тем та й дорослого гумору, про що я вже не один раз вам розповідав у своїх відео, але лайка, грубі матюки у цьому шоу? Такого я точно не пригадую. Та й ви, скоріш за все, також. Але про все це трошки далі. Спочатку давайте я розкажу про саму серію. Вона мала назву The Big Bleeper, і за сюжетом начебто один з персонажів дізнається про лайливі слова, та ще й які, не просто дупа, срака та пісюн, а нормальні такі справжні матюки. І це, типу, головна тема серії, яка в самому фіналі призводить до того, що всім дітям, які лаялись, вимили з милом рот. Звучить абсолютно божевільно, я дійсно не пам'ятаю, що бачив раніше щось подібне. Невже цю серію дійсно скасували так потужно, що її навіть ніде не знайти онлайн? Як так? Навіть скасований, не готовий епізод Злюк Бобрів можна подивитись, а от матюки Арнольда ні. Чому? Начебто цей епізод існував, начебто про нього навіть говорили творці, хоча нема жодних посилань на ці слова, начебто його навіть пускали в ефір колись там у дві тисячі четвертому, але потім одразу ж забанили, і нарешті у якомусь там дві тисячі двадцять першому начебто його все ж десь там показали на закритих сеансах. Але насправді цієї серії просто не існує. Це міф, міська легенда, фанфік, кріпіпаста, якщо вам хочеться. Хоча, що у цьому кріпі, я не знаю. Це буквально так званий загублений епізод, якого ніколи не існувало. І я вирішив розказати про це окремо у цьому випуску, тому що в інтернеті я бачив багато публікацій про цей епізод, і люди дійсно не знали, чи це правда, чи ж ні. Хотілося б, щоб про це також знали і ви. А ще це гарний привід запитати у вас, чи цікава вам взагалі тема цих загублених епізодів, тому що я давно вже хочу зробити відео на цю тему, і матеріал про це доволі цікавий. У мене зібрано про е, деякі цікаві приклади таких серій матеріал, тому пишіть, якщо вам цікаво, і я з задоволенням вам про це якось розкажу у своїх наступних відео. Але повернімося до справді скасованих епізодів, які дійсно існують. Наступним таким прикладом буде Бівіс та Батхед. Я так думаю, серед вас не дуже багато людей, які дивились чи фанатіли від цього шоу, банально через те, що його крутили по ем ті ві, хрін знає в якому році, а і цього каналу просто багатьох тоді навіть не було. Ну, я був саме серед таких. І хоча це шоу я не дивився так, як мультики по ес сі ті ві, я все одно чудово знаю про Бівіса та Батхета, навіть гру пам'ятаю, там, де треба було плювати на людей з даху школи. І я так само думаю, що ви теж можете знати про цих двох персонажів, навіть якщо не дивились це шоу. Зараз нас цікавить серія під назвою «Коміки», через яку п'ятирічна дитина зі штату Огайо спалила запальничкою трейлер Випадково забравши життя своєї сестри. Звучить дійсно справді як важливий привід для заборони епізоду, чи ж не так? Але давайте розберемось у цьому трішки більш детально. За сюжетом цієї серії Бівіс та Батхед бачать по ТБ рекламу документалки про стендап-коміка, який веде дуже небідне життя завдяки своїм заробіткам. Через це друзі і собі думають, а чи не стати їм коміками. Вони вирушають до клубу на відкритий мікрофон, проте жоден з жартів цих двох абсолютно не смішить глядачів. В якийсь момент зала взагалі пустує, тому Бівіс придумує пожонглювати палаючими газетами і повністю спалює клуб. Важко уявити, як таке могло б когось спонукати підпалити щось у собі, але ну, люди часто бувають тупуваті. Хіба що це діти, які просто не розуміють наслідків. Як я й сказав раніше, одного дня у жовтні дев'яносто третього такий собі п'ятирічний Остін Меснер підпалює сімейний трейлер, всередині якого знаходиться його маленька сестра. Мати Остіна заявляє, що буквально перед підпалом її син дивився Бівіса та Батхета і начебто на цей вчинок надихнуло його саме побачене у шоу. Серйозна заява, десь на рівні з відеоігри спонукають до насильства. Але хай там як, мова йшла начебто саме про серію коміки, тому творець шоу та сам канал ем ті ві вирішили перестрахуватись і повністю знімають епізод з ефіру. Ба більше, змінюється навіть час показу самого шоу з сьомої вечора на пів одинадцятої ночі. Та все виявилось марним, тому що у дві тисячі восьмому році, майже через п'ятнадцять років після виходу цієї серії, сам Остін Меснер заявив, що насправді його сім'я ніколи навіть не мала кабельного, та й взагалі він не бачив жодної серії цього шоу. Тож можна лише уявити, як багато контроверсійних тем було у «Сімпсонах». Звісно, гумор у «Сімпсонах» відрізняється від умовно більш вульгарного «Південного парку» чи «Гріфінів», але це не значить, що творці шоу за тридцять п'ять років існування цього шоу не мали проблем зі студією Fox, з телеканалами, з батьками дітей, які дивляться «Сімпсонів», або ж навіть з представниками влади деяких країн. Конкретно зараз нас цікавить буквально перший епізод дев'ятого сезону під назвою «Місто Нью-Йорк проти Гомера Сімпсона». За сюжетом сім'я Сімпсонів змушена навідатись до Нью-Йорка, а все через те, що тверезий та божевільний Барні Гамбл відвозить машину Гомера на Мангеттен та залишає її біля веж близнюків Всесвітнього торгового центру. І поки Гомеру доводиться чекати біля машини на поліцейських, які б розблокували колеса його авто, Мардж з дітьми оглядатимуть визначні пам'ятки міста. Гадаю, з синопсису цього епізоду ви вже почули тригер-слово, яке може пояснити, чому саме у цієї серії були проблеми. Вежі близнюки. Всесвітній торговий центр. Але ж от що дивно, ця серія вийшла ще у дев'яносто сьомому, а теракт трапився у дві тисячі першому, тож В цьому немає жодного сенсу блокувати чи цензурувати серію просто через те, що там є будівлі, які були знищені. Хіба це не дивно? Так, сюжет обертається саме навколо веж, всі жарти та сценки пов'язані з цими вежами, але там не було нічого аж настільки поганого, що могло б стати приводом до заборони цього епізоду. Грубо кажучи, там не було нічого навіть віддалено подібного на сцену з літаком, який врізається в будівлі. Та й знову ж таки, серія вийшла за п'ять років до теракту. Але керівники студії вирішили, що це все одно може травмувати людей, і прибрали цю серію з ротації на ТБ у Сполучених Штатах. На диво, так само зробили і деякі британські телеканали. Лише у дві тисячі шостому році заборону на показ цієї серії нарешті було знято. І що ще окремо цікаво, українською ця серія теж вийшла не одразу, а лише у дві тисячі п'ятому році, проте я, чесно кажучи, не думаю, що такий пізній реліз серії в Україні хоч якось був пов'язаний з терактом в Штатах. Звісно ж, згадавши Гріфінів, ніяк не можна не розповісти про подібні приклади скасованих чи заборонених серій у цьому шоу, бо я чомусь думаю, їх там було, ну, тупці достатньо. Зараз нас цікавить один конкретний приклад з останньої серії восьмого сезону. Взагалі, за усі ці роки на ТБ сім'янин переходив безліч морально-етичних ліній, якщо можна так сказати, але, як виявилось, однією конкретною лінією, яку справді не можна переходити, це тема абортів. За сюжетом серії Лоїс стає сурогатною матір'ю для свого старого приятеля з коледжу, але раптово цей її приятель гине у автомобільній аварії, тож тепер сім'ї та, власне, самій Лоїс треба вирішити, чи залишати дитину, чи ні. Пітер, бувши класичним Пітером, побачивши відео якогось пролайфера та борця з абортами, палко вірить, що Лоїс має право залишити дитину. Лоїс же хоче зробити аборт. Ну і в кінці серії, звісно ж, вони всі вирішують, що аборт – це єдина опція. В принципі, не треба бути експертом, щоб зрозуміти, що такий епізод викличе величезну хвилю емоцій та обговорення. Пролайфери б точно репнули. Тогочасний голова студії Fox коментував цю ситуацію і казав таке: це надзвичайно чутлива тема, яку піднімають у неймовірно чутливі економічні часи. З усіх питань ця тема була однією з найгарячіших. Було таке відчуття, наче серія дійсно може створити проблеми, і це було просто не варте того. Звісно ж, Сет Макфарлен був зовсім не радий такому рішенню студії і сказав, що це все через нездатність людей сприймати та аналізувати суперечливі наративи. Проте варто зазначити також, що хоча цей епізод не транслювали в Штатах по ТБ, він все ж вийшов там на ді ві ді, а от в Британії цю серію без проблем крутили на каналі бі бі сі три. Тож, певно, Сет все ж мав рацію, і люди в Америці дійсно, ну, дуже важко розуміють суперечливі наративи, не кажучи вже загалом про хоча б якийсь їхній аналіз. Наостанок у мене залишився один цікавий приклад з мультика «Чарівні батьки». Це серія з п'ятого сезону, в якій за сюжетом головний герой Тімі Тернер вирішив робити добрі справи для своєї сім'ї та друзів, але чомусь усі, кому він допомагає, виявляються абсолютно невдячними. Через це злий та розгублений Тімі загадує бажання ніколи не народжуватись, а все для того, щоб подивитись на те нещасне та просто жахливе життя, яке житимуть усі його знайомі без нього. Та все виявляється зовсім навпаки. Життя близьких людей Тімі стає тільки краще, і все саме тому, що хлопчик не народився. Ну, так, трохи важкенька тема мультика, який дивляться діти. І хоча ця серія загалом мала нести позитивний меседж, роби добрі справи з правильних причин, епізод все одно мав дуже похмурий тон. Багатьом фанатам сильно не подобається цей епізод. Хтось вважає, що саме він є початком занепаду серіалу і навіть пов'язують оцей поступово зростаючий егоїзм Тімі саме з травмою від усвідомлення того, що він руйнує життя інших просто своїм існуванням. Кажуть, що наче навіть творець цього шоу Батч Гартман просив вибачення за цю серію, і якийсь час її навіть прибрали з ротації на ТБ, але наразі, маючи оцінку п'ять зірочок з десяти на ай ем ді бі, ця серія все ж доступна на деяких стрімінгових платформах. Друзі, розповідайте в коментарях, які з цих серій ви бачили самі, може досі їх пам'ятаєте. Що з цього ви бачили по ТБ, а що лише онлайн, бо особисто я точно пам'ятаю оту серію Сімпсонів у Нью-Йорку, і ще точно бачив епізод Черепашок Ніндзя та, мені здається, Завойовника Зіма. То було дійсно стрьомно. Хочу також нагадати, що це вже другий подібний випуск на моєму каналі, тому якщо ви ще не подивились перший, то лінк буде десь на екрані, я вам дуже раджу. Можливо, ви і самі знаєте інші цікаві приклади скасованих чи заборонених серій ваших улюблених шоу. Неважливо, чи це мультик, чи серіал, чи він для дітей, чи для сімейного перегляду, або для дорослих. Бо, по-перше, мені просто було б цікаво дізнатись про інші подібні приклади на цю тему, а по-друге, цілком можливо, що я ще зроблю продовження цієї рубрики і залюбки розказав би там про те, чим поділитись у коментарях ви. Win-win situation. Поки ви ще тут, обов'язково не забувайте підтримувати нашу армію та волонтерів. Це надлюди, люди зі сталі, і ми маємо допомагати їм кожен день, тож хоча б якусь гривню, дві на фонд чи якийсь збір, будь ласка, киньте. Може, це маленькі локальні збори або ж довірені великі фонди. Лінки на деякі перевірені благодійні фонди я завжди залишаю у описі під цим відео. Ну і також я, як завжди, хочу подякувати своїм неймовірним меценатам, людям, які підтримують канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами, через Моно чи Приват. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати, місячні підписки та навіть просто чайові дозволяють мені регулярно робити для вас більше цікавих та, дуже сподіваюся, якісних відео. Дякую вам. Насамкінець можу порадити подивитись інші мої відео на каналі. Ви точно знайдете для себе щось цікаве. Тут буде посилання на рекомендоване вам відео, а також лінк на мій канал та BuyMeACoffee. Клікайте, бо ж наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.
Тан. Киця! Киця! Киця моя мачиця!
Йди, йди.